Бачиш? Потягуй до себе удочкою. Удочкою цим потягуй. Давай, йо-моє.
Може йому воздуху дай.
О, пішов, бачиш? Давай сюди.
Та не лізь туди, зараз він прийде.
Я не лізу. Потягуй удочку трохи.
Добрий день. Карп?
Сазан.
В такій калюжі?
А що?
Чуєш, калюжа, тут однако.
Ого.
Що бачиш?
Чуєш, візьми, ну, натяни на леску просто.
Трошки на сін... Не довго зачепив.
Е. Жди, Толік, не спіши.
Він зачепив і цього, бля. Бачиш? Другого.
Кого другого?
Блять, біля самого носа.
Та стой, стой.
Потягуй, потягуй ближче до берега. Ближче до берега потягуй.
На що взяв?
Я не знаю.
Ви не ловите?
Я їхав.
Ближче до берега тяни.
Каже, поможи.
Ой, бля. О, бля. А йоп!
Стой, о, диви, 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 тягне.
База! Є.
Да.
О! Такий барановий, да? О, зловив. Того, того разу пустив мене, я теж зловив.
Ну все, біжи по пляжу. Тихий, кіль п'ять.
Ах, ти собачура ти, бачиш?
Стой, стой.
На горох?
Я знаю, я ж такі рибаки, я мав отбойний, блядь.
То хто ловить?
Я ловлю.
А?
Я прохожий. <laughs>
О.
Випусти, блядь, хай ви це є.
Весь в ікрі.
О, я заберу, ёпт, блін, хоч одного на голови.
Нічого собі, в такій калюжі живуть карпи.
Чуєш, яка це калюжа?
Є там.
Ти що, блядь, Вася якийсь, блядь? Калюжа, блядь.